Відпочити і допомогти знедоленим львів'яни, які найближчим часом планують відвідати курорти за кордоном, мають змогу не лише отримати доступні путівки, а й стати благодійниками. десять відсотків від вартості кожної путівки, придбаної наступного тижня, підуть на потреби малозабезпечених. На такий жест доброї волі пішли у одній з туристичних компаній нашого міста.
Щосереди біля кінотеатру «Сокіл», що на Володимира Великого, збираються люди, які залишились без помешкання чи просто без стабільного заробітку, багатодітні сім'ї, які не здатні вижити на кошти, що заробляють, малозабезпечені пенсіонери. Тут вони можуть отримати повноцінний обід. Благочинну місію вже третій рік поспіль здійснюють представники львівських церков та громадських організацій «Нагодуй голодного», «Посол Плюс» і «Цунамі».
Наша ціль не тільки накормити людей, але наша ціль, щоб вони повірили в себе і змінили своє життя. Є в нас результат роботи, що люди, які вернулися до нормального життя, і ми займаємося такою роботою. І найбільше задоволення получаєш, коли ти бачиш змінені судьби.
Знедолені люди не приховують, що для них звичайний обід – це неабияка підтримка.
Якщо ти не маєш що їсти і тобі дають кусок хліба, то вже є допомога.
Благодать від Господа їм буде.
Печена, свіженька, тільки з церкви.
Ну, я...
Будьте здорові і будьте розумні.
Багато разів добавка, і беруть додому їжу, і тут поїдять, і ще додому візьмуть. І дуже добре до нас відносяться. Я сюди вже три роки приходжу, три роки.
Тарас Антонів, директор офісу «Моя улюблена турфірма», що на Городоцькій сто вісімдесят один біля скрині, познайомився з одним з організаторів годувань для бідних нещодавно. І одразу вирішив, що його туристична компанія долучиться до благодійництва. Більше того, відтепер львів'яни, які їздять відпочивати, теж зроблять свій внесок у добру справу. Десяту частину від проданої путівки Тарас Антонів віддає бідним.
В нашій акції ми кожну от путівку, коли купує клієнт, стаючи туристом, він тим самим частину грошей віддає ось цим людям безпритульним, яких ви побачили і послухали. От, тому я всіх закликаю, якщо є бажання кудись їхати, їхати через нашу компанію. В рамках акції «БАМБАРБІЯ» кошти будуть спрямовуватись сюди, і ми з радістю будемо допомагати людям.
Підприємець Роман Ривок, який очолює громадську організацію «Цунамі», за три роки не пропустив жодної середи і завжди виділяє кошти, а також шукає гроші для цієї справи. Він каже, що внесок від агенції «Горящих путівок» – це значна допомога і сподівається, що до доброї справи приєднаються і інші підприємці.
Люди міста Львова, хто бачить ці акції, вже знають нас, вони вірять нам. Багато хто не вірить, кажуть, та це якийсь очередний розвід. Ось, і дають гроші в пожертвування, дають, купляють гречку, рис і сюди на цю столову. І ще там бізнесмени, наприклад, я дуже дякую зараз Тарас, дуже сильно допомагає, його іменно туристична компанія.
Він дуже дійсно допомагає зараз сильно. От, і різні бізнесмени, хто серце лежить, щось залишити після себе, якийсь е, слід, тому що життя не вічне, а всі помремо і станемо перед Богом і дамо відповідь, де потратили гроші, на казино чи на цю столову.
За три роки благодійники роздали знедоленим вже понад вісім тисяч обідів. Зараз мріють зробити такі акції щоденними і шукають приміщення, щоб люди, які приходять, могли зігрітись. Наразі запрошують усіх небайдужих долучатись, допомагати одягом, харчами. Збираються щосереди о першій годині тут, біля кінотеатру «Сокіл». А усім, хто їде відпочивати, Тарас Антонів рекомендує купувати в понеділок, тридцять першого січня, путівки на Городоцький сто вісімдесят один, що біля скрині. Тим самим кожен турист зробить свій благодійний внесок.